Всіх вітаю, всім привіт. Привіт, Джекулька. Давай, зайчик. Давай. Їж, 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 мій хороший. Їж. Давай, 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 кушай. Кушай. Всі. Так, сам відкрив. Сьогодні 9-й день моєї хвороби. Як же ж вона мені вже надоїла. Фух, сонечко на вулиці. І я вирішила вийти. Знову не виходила 3 дні. Ай, лікуюся, як кажуть, усиленно, але нічого не допомагає. Ні, допомагає, <clears throat> але не так швидко, <laughs> як хотілося би. Погода гарна. Дивилася сьогодні на градусник, було 1 градус. Це вже холодно, вже до нуля доходить. Ще трішечки і все. Але вдень тепло. Сонечко зараз вийшло. Так гарно. Небо, о, побачила місяць. Сонце як високо і місяць. Не знаю, чи видно його, чи не видно. Ой, що не побачу, що за квіточка. <laughs> Бачу, що рожева. Коли купляла, не було ще ні пуп'янки, нічого. Оце ось роса. Ой, білокрилка ще жива. Ну що це таке? Я думала, вона вже давно замерзла, а вона, гляньте, ще як і літає. Повинна вже ж від холоду пропасти. Ні? Що це за насікомі такі? Де вони в нас взялися? Раніше їх наче не було. А зараз з'явилися. Яка ж ця буде? Оці схожі по кольору. Я маю на увазі листячко схоже. А тут листячко темніше. Може буде друга. Чи побачу я, як вона цвіте чи ні. Не знаю. Ну ось таке світленьке. Тут зразу видно було, що вона буде якогось, хоча теж поки ось не розквітне, видно, що біленька. Ну, в общем, подивимося. Думаю, що застану.
Ці ще не пропали. І ці ще не пропали зовсім. Ці вже поцвітали. А ось буде навіть ще цвісти. Томік, ну чого ти? Іди сам в хату. Ну, пішли. Пішли, пішли. Та закритий. <laughs> Джек закритий. Чого він його боїться, я не знаю. Іду, йду. Котика запустила, накормила, <clears throat> Джека випустила. Ой, яка петрушка стала знову. Треба її зрізати. Боже, що ти робиш? Вітер, просто вітер, а не Джек. Петрушечка дуже підросла. І кріп уже такий високий. Ну, я обірву вже без зйомок, без нічого. <clears throat> Бачите, мені зараз, ой, яка ось трояндочка красива. Ой, яка красива, правда? Я не знаю, як стати, щоб вона гарно вийшла. <laughs> Сонце таке яскраве. Мені треба вибрати горщики невеличкі. Ой, навіть не знаю, який оцей, мабуть. Оцей. У мене пуансетії треба срочно пересаджувати. Це може й здорові, може їх по дві штуки в один горшок посадити. Так, три. Ну, поки що три. В одному горшку сидять аж шість штучок. Я коли навесні зламувала, зрізала одну, вона в мене одна була, пуансетія. Я зрізала гілочки, повтикала, і вони всі-всі прийнялися. Подивіться, яка вже велика площа. <laughs> Закінчує. Тут вже, бачите, небагато сталося ось уже до машини, до цієї. Ну, як небагато, більш-менш. Навіть якщо він ось сюди дійде, то це вже краще буде. <clears throat> Оце ж щось уже знайшла собака моя. Зараз піду його шукати, тому що це дуже, о, підозріло.
Може, десь щось він уже нашкодничає, така облизується, вже щось вкрав. Так, мені ще треба, Джек, знайти земельку. Де мішок з землею, я не пам'ятаю. Ловлю себе на думці, що мої думки <laughs> плутаються, якась незібрана. Не можу зв'язати вже двох слів. Так що ви мене вибачайте. Може, і не треба було б знімати. <laughs> Почекати, поки повністю видужаю. Але якщо не встала, мабуть, би точно з ума б зійшла. Щось і осінь, мабуть, оця, і хвороба, і все як то на мене. Джек, ти вже де знову? Що ти там робиш? Іди сюди, іди сюди. Як оця травка вже побіг, бо хазяїн приїхав. Почув. От слух у нього. Ой, гортензії. Манюнькі. Все, з цієї грядочки вже все. Все засинає. Як тут поживає вода. Та вроді би нормально. Хоста. Оця хороша хоста. А оця пропадає. Щось не так. Щось не хватає. Зато цей плющ. Плющ. Плететься кругом. Ну, ти ні, іграшка. Ну, давай я по футболу. Відходь, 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 ще відходь. Нет. Давай, відходь, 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 відходь. Дальше відходь. За руки не хватай. Давай. І за ноги теж. Що це таке? Що це таке? Нельзя. Нельзя. Фу. Давай. Ну, що за привичка хватать? Нельзя.
Сидеть. Лежать. Лежать. Да. Фу. Фу. Ну, возьми. Возьми. Тепер ти не хочеш, возьми. Дай. Нет. Игрушку дай. Дай белочку. Не хочеш? Не показувала папоротники ж свої. Вони в мене тут ще в прихожій стоять. Сюди занесла я бутилон. Він он викидає, дивлюся, вже пуп'янки. Скоро почне цвісти. Ой, теж щось ілі перелила, ілі тому що був в коридорі, він стояв у мене. Ну, чого-то земля просто цвіте. Не знаю, побіліла, мокра. І тут, бачите, у мене два горшочка з абутилоном. От. І два горшочка з папоротником. Фу, шукала тільки що аптечку. Знайшла. Зараз будемо <laughs> займатися самолікуванням. Це водичка. А це декасан у мене. Будемо зараз інгаляцію. Кажуть, не можна займатися самолікуванням. <clears throat> Пробачте. Але мені краще від цього. Ось дістала отакий агрегат. <laughs> Небулайзер. І зараз тут ось масочка. Отака. Сюди заправляються ліки і включається, і дихаєш. Димок зразу. Хороший. Такий апарат. <laughs> Скоро моя трояндочка залишиться зовсім гола. <laughs> Вона скидує все листя. Я вже кожен день отаку процедуру роблю. Кожен день. Бачите, що з нею робиться. Там не достаю, бо дуже високо. Внизу всі, де можу дістати, то я зриваю. Тому що некрасиво, некрасиво виглядає. Бачите, зелений. Тут вже наполовину жовтий. Стрес, як і весною переносять вони стрес, так і <laughs> осінню. Там стресує, спадає. Почали активно розквітати всі квіти. Бачите, розцвіває, там починала. Що я показувала? І ця ось розквітає. Дуже активно. А подивіться, скільки вже листя. Повно. І це не тільки троянда. Ви бачите, фікус теж. Ну, це так. Не буде скидати, а навпаки. Це так. Так, землю знайшла. Ось бачите, <laughs> зробила тоді таку горшечок такий. Думала, що просто так постоять. А вони пустили корішочки. І дивлюся, що аж ті корішочки, бачите, ось уже зверху. Так що в першу чергу я пересаджу оце, їх тут два, по-моєму. Два, да, я верхушечки, чи три. Ну, зараз подивимося, тому що я не пам'ятаю, скільки їх тут штучок було. Коли я верхушечки всі позрізала і от сюди постромляла, бачите, теж. І вони, ну, мабуть, практично всі прийнялися. Ну, може, ось якийсь не прийнявся, дивлюся, один. А ті всі пустили горішочки, оце вже отакі листочки. Все літо вони з весни, оце вони вже так виросли. Оце різдвяна зірочка, вона ж пуансетія. І будемо тепер пересаджувати її. Знайшла поки що три горшечка. Ну, в першу чергу я оцей пересаджу, тому що, бачите, який горшок, нікуди йому рости.
Не знаю, чи по два штуки садити, чи по одному. Він вже, бачите, таке незрозуміло. Ну, зараз почнемо. Почнемо з оцього. Зараз я його витягну. Подивимося, що тут за корішочки. Ой, я не знаю, чи це один був та так переплівся. Це один, це він коротенький був, мені ніяк було його обрізати. Ну, тому що отут оці два коротенькі, можна було б один оставляти. А я отут обрізала, ось він, от далі йде один стволик, отакий коротенький. І оце я його встромила. Я думала, що це два росточка, а воно один. А дивіться, які гарні корінці. Оце да. Земельки я вже сюди насипала. І тому я зараз тільки його акуратненько сюди поставлю. Отак, мабуть, треба підсипати глибше. Я думала, що хватить. Наверно, там вже хватить. Зараз я чуть-чуть ямку зроблю. Отак от. Який красивий. Ось у мене земелька. Я її далеко не ховала. Знайшла. Зараз прямо, щоб мені було зручно, мішочки величенькі, тому не стане на стіл. Я просто ложечкою зараз подобавляю земельку. У мене такий ось рознос взяла, чи поднос, чи рознос. Спеціально, щоб не розкидати. Не знайшла, шукала клійоночку якусь, але не знайшла. Ось так от. Я думаю, що в новому горшочку йому буде гарно. Я просто не думала, що це один черенок. Тому я його, мабуть, окремо і посадила, і вже от такий пластмасовий, тому що я не надіялася, що з нього щось буде. <laughs> Ну, ви побачили зразу череночок, два отвітлення, і навряд чи він би прийнявся, тому я його так і залишила. Мало того, що залишила, але й забула. Так. Ось. Бачите, який гарненький буде. Так, один єсть.
У мене ще є два горшечка. Зараз я не знаю, може, і тут така система. Бачите? Щас. Ой, вони поперепліталися. Це один. Може, їх, правда, по два посадити. Це два тут. Я їх в місті, вони прямо корішочки переплелися. Зараз. Ось я взяла новий горшочок. Ой, дивіться, які тут корні. Я не буду їх ні обрізати, нічого. Земельку положила. І зараз помістю сюди і присиплю. Так от, чуть-чуть. Скоро вже повинна набиратися цвіту. Ви пам'ятаєте, як вона цвіте красиво? <clears throat> Пробачте, розмовляти <laughs> не важко. Я дуже стараюся, щоб лишній <laughs> раз і не чихнути, і не кашлянути. Ну ви, мої друзі, мене пробачте. Ой, це буде парочка, друга парочка. Вони в мене тепер по парам будуть, бачите? <laughs> Які гарні. Надіюсь, що вони так і будуть. Земля ще притопчеться, тому що вона дуже рихла. Так, ой, вимазала горшочок. Ладно, все одно прибирати зі столу. Ой, так, мої красунки. Так, що ж робити з оцим одинарним? Залишити його в цьому горшку. Так, мабуть, так і буде. Так, слідуючий пішов. Так. Ой. Я не думала, що в неї такі гарні корішочки.
Ось вона випаде, як випаде сніг, якщо буде в цьому році сніг, яка вона буде, і коли вона розквітне, <laughs> то я вже зразу починаю говорити, яка вона буде красива. Як розквітне на білому фоні, коли сніг на вулиці, а вона на вікні яскравими червоними такими зірочками. Недаром її назвали Різдвяна зірочка. Пуансетія. Ой. Так. І ще один горшочок. Ось одна не прижилася. Бачите, як я зрізала? Просто оце тепер на сухій гарно <laughs> видно. Що ці коротенькі були дуже, ніяких по одному. Тому я гілочку зрізала ось. І отак встромила. Ну тут уже ось новенькі пішли. Це одна була. Але яке коріння яке гарне. Господи, хоча б все нормально. З таким корінням вони повинні жити. Правда ж? Однобок, тому що, видно, був збоку, і йому заважали другі рослинки. Бачите, може, в одній все росло. Ой, яка красота. Боже, тепер у мене їх багатенько. Зараз подивимося. Зараз я полью водичкою тепленькою. Такою. Так, цю земельку треба прибрати. Ну, ось. Тепер польємо. Ось. Дивіться, скільки тепер у мене квіточків. Ой, треба.
Бачите? А ви знаєте, як вона цвіте, пуансетія? Оце <laughs> мама. Оце мама оцих квіточків, що я пересадила. Бачите, скільки в мене тепер получилося горшочків. Отак от. А цвіти, щоб скоріше вона зацвіла, мені треба її зараз уже, може, треба було і раніше це робити. Треба десь ховати в темне місце, тобто увеличити ніч, а уменшити день. Зрозуміли? От зараз у мене повинна бути ніч більша, а день менший. А потім, це мені треба так її ховати, ну, наверно, місяць цілий буду ховати. <laughs> А потім виставлю і буду додавати навпаки більше світла. І тоді вона розквітне красивими. Спочатку почервоніють оці листочки всі, котрі зелені, але вони потім будуть червоними. Ось тут будуть розпускатися серединки і червоніти вже. І будуть всі-всі червоні. Ну, ось так. Тепер у мене 7 горшочків з пуансетією. І будемо чекати, коли вони позацвітають. Я думаю, в цьому році, ну, <laughs> повинні зацвісти. Ну, все. На сьогодні все. Всім добра, здоров'я, всього найкращого. Пока-пока.